Справа в тому, що ви попали якраз до тої людини, яка спрогнозувала, не я спрогнозував, а спрогнозував це Господь. Навіть за 3-4 місяці до того, як розпочались ці дії, я випустив збірку «Вставай, Україна». В 2012 році, одразу після парламентських виборів, я написав вірш «Вставай, Україна». Справа в тому, що з цього вірша і почалось все це дійство в Україні. Може, хтось скаже, перебільшує людина, може, як вчора сказав главний режисер цього свята, ну, людина хоче бути героєм. Ні, хлопці, якщо є підтвердження тому, ці вірші написані, вони записані, вони мають час написання, і все це, і щоб в доказ тому, що це було так, я прочитаю вірш «Вставай, Україна». Я буду читати його так, щоб до кожної людини це дійшло по слову.
Телефон, щоб не заважав.
Вставай, Україно, прийшла вже пора. Вставай, Україно, як довго ти спала. Вставай, Україно, бо ти ще жива. Цю мить, Україно, ти довго чекала. Хай кожен з людей, хто тобою живе, прийде на Майдан за майбутнє держави і волю свою, і любов принесе. За це наші пращури довго страждали. Бог дав нам нагоду зробити цей крок, і ми дослухалися волі твоєї. Ти, Господи, будеш у нас ватажок, бо ми не цуралися долі своєї. Вставай, Україна, бо світ вже ж пристав дивитись, як ти себе в муках раджаєш, Тарас свою мрію від нас не ховав. Як довго ж ти рабство своє проводжаєш? Вставай, Україна, є радість в серцях. Вставай, Україно, ми гідні свободи. Вставай, Україно, по селах, містах, бо час вже прийшов і твоїй перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Дякую, пане Федоре. 17 числа я написав на своєму Фейсбуці невеличкий аналіз. Людина кожна доводить свою велич, бо створена по образу і подобію Господа. І правильний спосіб доведення величі своєї Господь Творець наш, людина повинна творити. Предмет або вчинок кожна людина в тому житті повинна сотворити. Не менше одного. Але хто не може сотворити предмет чи вчинок, по другому пункту йде. Похвали себе. Мені тато Мерседес купив, чи там Марічка в мене закохалась, яка там очі, може, не знає, то хто похвалився. Ось. Якщо людина не може похвалити себе, вона поливає брудом інших.
Є таке.
Ельшан, ви смс-ку напишіть мені, і збросьте Ельшан, я вже буду знати.
Достатньо бруду було вилито на тодішнього президента Віктора Федоровича Януковича.
Хорошо, добре.
Дякую зарані.
Бруду цілком заслуженого, що стосувалося його біографії, його родини. Проте цього виявилось мало, і я написав, що тим, хто бореться з ним, потрібно ще, щоб за ним були небіжчики. Це я написав 17 числа. 18-го, минулого місяця, 18-го почалася бійня.
Я не знаю, куди піде цей запис, але я можу вам сказати так. Я ніколи не лаяв Януковича, його владу в тому сенсі, як робили всі. Знаєте чому? Тому що ця країна 22 роки незалежності всіма силами свого серця нарожала цього Януковича.
Так. Так.
Ми казали, що ми незалежні, і як з'ясувалось, що ми ніякому разі не були незалежні.
Так. Геніальні слова. Геніальні.
Ми казали, що в нас є демократія, як з'ясувалося, що її взагалі не було, вона сюди ще не заходила, і капіталізм теж. Тому я ще раз наголошую, що якщо ми сьогодні всі зрозуміли, що ми є нація, що ми хочемо жити за законами, ми повинні цього дотримуватись в першу чергу самі. Бо все починається тільки з нас. Всі майдани визрівають в кожному серці, в кожному серці людини.
Так. Так. Геніальні слова. Геніальні.
Якщо в нього є тут, то він принесе це все сюди і скаже: хлопці, давайте жити за законами. Бо ми вже по незаконам пожили, побачили. Ви знаєте, я коли був у Львові, один з УРП, була така Українська республіканська партія, почав кричати мені, що ось там жиди захватили цей парламент, що нас 70% українців. Я йому сказав, я грек за походженням, я кажу, раз вас 70%, вставай, на одну людину буде більше. Я грек, підемо, проженемо цих жидів. Але ти мені скажи, де ж твої українці, що 7 мільйонів поїхали, кинули країну на произволяще, а ті, які остались на сході, за майданчики, за гречку, за 100 гривнів, за будівлю, ремонт доріг, продали свої голоси тим же людям, які у них купили їх. Та хто винен в цій країні?
Ми саме народили.
Коли країна скаже, коли народ стане на каяття і скаже, що я винен в цьому, я, український народ, винен в цьому, лише тоді Господь, бачучи серце кожної людини, знає наші думки, зробить нам це. Бо були люди, які не хотіли жити, їх мало, але ж вони були, і вони не хотіли жити так, як нам запропонували. З цього і вийшов цей Майдан. Він не вийшов з того, що це владна чи опозиція робила. Ми все це бачили, це робили люди. І керував цим всім, і керує на цей час Ісус Христос. Слава Богові!